Відтворити картину миру та заохотити дітей поміркувати над майбутньою професією наважилися організатори акції.
Этот проект объединил детей абсолютно разного статуса. Это тоже о многом говорит. Здесь они могут попробовать себя в разных профессиях. Например, подоить корову, например, побыть учителем химии, также получить мастер-класс от хореографа Костецкой, также пообщаться с многими интересными людьми. Мы начали получать письма от детей, и очень интересно.
Зараз саундчек проводить Київ Танго Project. Це чудові люди, які, до речі, третього квітня будуть проводити концерти в будинку офіцерів.
Мы сделали конкурс рисунков, и каждый ребенок пишет. Был первый рисунок, когда девочка написала с Канады, она бывшая украинка.
Тож, якщо вам сподобається, ви зможете придбати квиточки і насолодитися справжньою, дуже сучасною, хоча і з нотками класичності.
Я хочу стать, я хочу стать учителем. Но чтобы стать учителем, надо, чтобы в Украине был мир.
П'ятирічна Оля ще не знає життя, але вже чула про війну.
Діти за мир — це ніби ми співаємо пісню для тих, хто зараз воює за нашу Україну.
Як ти от в твоєму розумінні, от війна, от що це, от як ти це розумієш?
Це смерть.
Батьки розповідають малечі усе, що вона в змозі осягнути, і коли виросте, Оля хоче бути гідною своєї батьківщини.
Приходите к нам в гости. Мы вас научим делать добрые поступки. Да. До встречи.
Олеся Василець спеціально для епізодів.
Краски, карандаши приготовить надо.